Вітаю! Тут прийшло таке питання, чому я не викладаю на своєму каналі відоси із своєю роботою, тобто як я виконую якісь електромонтажні чи ремонтні роботи із електрики. Декілька є з цього приводу причин. Давайте я постараюся коротенько розповісти вам про це. По-перше, по-перше, обмеження в часі, так, ну, вести соцмережі і активно заробляти електрикам нормальні гроші. Погодьтеся, на це потрібен час. Так от, мені зручно, коли я їду на виклик чи з виклика в машині, фільмую щось там на телефон та розповідаю вам якісь речі, там, наприклад, про те, що було на цьому виклику. Це по-перше, зручність і відсутність багато часу. По-друге, багато клієнтів зовсім не бажають, щоб в них в квартирі, в домі, в офісі електрик приходив і замість того, щоб швиденько там, ну, виконав якісь роботи чи щось полагодив, так, почав знімати. Так, це нервує дуже замовників. Я з цим декілька разів стикався і, ну, не хочу більше нервувати, нервувати своїх замовників. По-третє, це, можливо, відсутність якогось професійного обладнання, наприклад, якоїсь камери типу GoPro, яку можна там на груди чи на лоба собі причепити, і вона буде знімати те, що я роблю руками. Ну, в цьому напрямку теж думаю. Відоси з роботою, так, електричною з'являться, але канал у нас трошки не про те. Давайте просто побільше будемо з вами розмірковувати на тему, як нам більше заробляти, так, а який буде відеофон. Ну, що ж, я, я про це теж подбаю. Ну, по, на сьогодні по цій темі все. До нових зустрічей в ефірі. Слідкуйте за нашим каналом, заходьте в наш телеграм за посиланням в опису, та й на YouTube, на інші соцмережі не забувайте підписуватися. Побачимось у наступних відео. Несіть світло та комфорт людям та заробляйте на цьому.